В продажу у нас гарна Opel Vectra. Це реально апарат, який можна брати, який спокійно буде їздити у вас. Запас по мощності, великий об'єм багажного відсіку, великий об'єм для задніх пасажирів. Дуже класний автомобіль на обичному гідротрансформаторі, п'ятиступінчатий автомат. Автомобіль у нас на два і два моторі, легендарний опелівський мотор, ставився на Вектори. Він у нас в чорному кольорі, по автомобілю гарненькі оригінальні диски, хороша свіжа гума Michelin, лінзована оптика, дуже класне світло. Автомобіль в чорному кольорі, весь ціленький, є невеличка у нас подряпина на задньому бампері, але це можна полірнути, покрасити, і це пластик, нічого страшного в цьому немає. Дійсно класний, хороший апарат. Пробіг на автомобілі двісті шість тисяч кілометрів. На спідометрі у нас двісті шістдесят кілометрів за годину. Дуже великий об'єм також паливного баку, ніколи газ тут не стояв. Кермо у нас ціленьке, без дирок, без потертостей. Салон теж цілий. Звичайний автомат, кондиціонер працює, клімат-контроль. Ззаду дуже багато місця, є підлокітник, ззаду є світло, спереді є світло. Повністю автомобіль в гарному стані, жодної помилки по приборній панелі немає, зроблено легеньке тонування. Спереду у нас електросклопідйомники, ззаду механічні. А механіка це що правильно? Надійність. Ззаду дуже великий багажний відсік, зроблено повністю тонування задньої полусфери. Спереді тонувати не захотіли, тому що виїжджали декілька разів в Європу. Автомобіль дійсно в гарному стані по техніці, по ходовочці взагалі булочка м'ягенька, питань нарікань немає. Переглянути можна в Києві на вулиці Сумська, два. Автомобіль у нас по наявності. Приїхали, затестили, купили. тридцять хвилин вашого часу, автомобіль може стати вашим. Цей варіант або аналоги в цій ціні ви можете переглянути на нашому сайті Autopark.ua або в наших соцмережах.